Христос народився.
Слава його! Друзі, святом вас вітаю! З Різдвом, будьте здорові, крепкі, всього доброго. Не получився в день сьогодні огляд, а Саня каже, закидай, закидай, я там пару машинок тільки зняв. Напишете, чи закидати, якщо немає повного огляду, там, наприклад, 15-20 хвилин.
Треба сказати 100%, Сергій. Я от думаю, що треба сказати, люди все одно чекають.
Да?
Звісно. Тим більше свято. Хтось відпочиває, чекають люди, я думаю.
Ну, значить, вибачайте за таке не, якби, незвичайний такий вступ. От на вулиці стоїмо. Саня, кажи, що це теж тут. Просто я вже сьогодні реально трошки з 6 ранку видихався.
Ти був на базарі сьогодні, правильно?
Ну і на базарі.
Працював сьогодні.
Так от зараз загнали машину на хімчистку поліровку хлопцеві. Ну таке. Що ще сказати?
Як Фабія тобі? От скажи чесно. Ти вже казав не раз, ну скажи ще раз.
Ну, до речі, от я казав там за Фабію поза минулого відео. Поміняли рампу з форсунками. Таке враження, що мотора другого хтось кинув в машину. Реально.
Чистенька, гарненька, але.
Просто так класно їде, капець. Хоч хто Фабію купить, підвіска класна, двигун працює, тяга, все в ідеалі просто. Щось було чи з форсунками, чи з рампою, де форсунки. Реально дуже класна Фабія, серйозно. Не просто хвалю, а машина толкова.
Зробиш знижку на свято людям чи ні на Фабію?
Да, і зробимо гарну знижку під Новий рік.
Це саме головне, все. Знижка є і все.
Так. І що, друзі, дякую, що підписуєтесь. Підписуйтеся. <laughs> Лайкайте. Напишіть, якщо буде все добре завтра, що вам, який огляд зробити, яких машинок. І напишіть, якщо я не встигаю, бо був з людьми і так далі. І чи закидати маленькі відео, такі 15-20 хвилин. І що, гарного перегляду. Робіть чай хороший, какао. Хто що любить, каву вже на ніч не треба. Гарного перегляду, гарного вечора. І на зв'язку.
Пока.
Пока. Друзі, вітаю вас всіх. Добрий день. Сьогодні другий день свята з Різдвом Христовим вас. Всього доброго, будьте здорові і крепкі. І мав я зробити огляд, скажімо так, під час ринку, але були в мене люди, і я мусив їм зробити документи, там, сертифікати, договір і так далі. І не було часу, то зараз зніму пару машинок. І якщо встигну, там буду огляд робити Сандерика, то теж вам зніму, ну так, візуально, скажімо так, разовий огляд. Дивіться, стоїть така от красива Октавія в лівбеці до рестайлова на легкосплавних гарних дисках. Гума, то я бачу, там така собі літня. Але авто дуже гарне. Можливо, комусь знадобиться. В лівбеці. Задні партронічки присутні. Такий автомобіль. Да, гума нормальна, але літня. Заглянемо, що він собою являє. Акуратний чистий салон. Значить, штатна магнітола. Кондиціонер, підігрівів немає, кермо звичайне. Два стеклопіднімачі. Якщо когось цікавить таке авто, зараз я покажу цінника, подивимося. Значить так, він код. Кому потрібно, Шкода Октавія 2006 рік, 1,6 МПІ, 75 кВт, 223 заявленого пробігу. Номера є продавця і ціну бачите. Так, японський автопром, Toyota Avensis і ще й в седані для любителів седана. На легкосплавних дисках, вже на номерах. Мокрий асфальт колір. І зараз подивимося, що вона собою являє. 2007 рік, 1,8 газ бензин. Двигуни хороші бензинові, скажімо так, тойотовські. Максимальна комплектація пише, авто від власника 5900. Оригінальне лобове скло з підігрівом тут тойотовським таким, скажімо так. Салон тканинний. Ну, бажано було б зробити хімчистку. 4 стеклопіднімачі, мультикермо, кермо перешите. Значить, так, щоб ви бачили, є підігріви. Зараз я обійду, і є там, я бачу, доставлений екран, літня гума. А може це не літня, вибачаюся, зимова або всесезонка. Так, немає багато часу приглядатися. От така Toyota Avensis. Форкопчик є. Задні партроніки присутні.
Такий салончик, значить, клімат і стоїть там великий екран, можливо, Android. Кого цікавить, їх зараз мало є на ринку. То можете розглянути такий варіант. Бензин, газ 1,8, 2007 рік. Ще з бензинових Mazda 6 стоїть, така 8 рік, 2.0 бензин. Тут атмосферний звичайний бензиновий двигун. І не на роботі, на автоматі. Не знаю точно, який автомат, але думаю, що Aisin. Зимова гума. Можливо, хтось шукає на автоматі. Акуратний гарний салон, мультикермо, в оригіналі кермо, кондиціонер, автомат. В універсалі машинка. Так виглядає. Так, значить, от і цінник. 2.0 бензин, автомат, 216 заявленого пробігу, 7600. Хто шукає на автоматі, Шкода Фабія ВРС. Швейцарські номера, зимова гума, легкосплавні диски, неоригінальні. Без ДТП пише, автоматична коробка переключення передач, пробіг оригінальний. Зараз подивимося, сертифікація присутня, сервісний сертифікат. І зараз подивимося цінника. ВРС-очний салон, темний потолок, клімат-контроль, 4 стеклопіднімачі, кермо теж в оригіналі. Задні парктроники присутні.
Круїз, підігріви передніх сидінь, мультикермо. Тобто на комплектації і комплектація ВРС. Значить, РС хтось написав. Хто каже РС, хто ВРС. 2011 рік, 1,4 бензин, 132 кВт, це TSI буде турбований, 155 заявленого пробігу, сервісна, 8850 сертифікована. Пробіг пише, що оригінальний. Така машинка. Друзі, Nissan Note на автоматі 1,6 бензин. На ковпаках, на зимовій гумі. Nissan Note. Зараз вам покажу його. Значить, такий Note. На швейцарських номерах. На автоматі. Багато хто шукає на автоматі для жінки, для дівчини. 2006 рік. 168 пробігу, 1,6 бензин, автомат, 5700. Мультикермо, кондиціонер, 4 стеклопіднімачі. Не робот, автомат візуально, але більш детально треба розглядати. Такий автомобільчик. Гольф 5 універсалі, легкосплавні диски, зимова гума. Рідний пробіг пише 1,4 MPI, 2007 рік, без підкрасів, 6200 торг, 195. Що рідний пробіг, каже продавець. Кліма, підігріви, 4 стеклопіднімача, круїз, мультикермо.
Ще один гольфік на німецьких транзитах. На ковпаках, на зимовій гумі, в хетчбеці чорний. 227 заявленого пробігу, 5 рік, 1,6 MPI бензин, 102 кінських сили, TÜV, сертифікат, електропакет, кондиціонер, навігація, USB, Sportline, 5700. 4 стеклопіднімачі, шкіряне кермо, кондиціонер, великий екран. Зустрів такий четвертий сценік на бусе. Гарний, він, якби я його ще не зустрічав на ринку. Зимова гума, гарні легкосплавні оригінальні диски, біленький і на механіці. 1,6, правда, але є люди, що хочуть 1,6 двигуна. І на механіці. 96 кВт, дизель 1,6. Візуально машинка приваблива, красива. Значить, по комплектації, хто шукає сценік, значить, великий екран, шестиступка, мультикермо, 4 стеклопіднімачі, салон комбінований. Шторка в багажнику присутня. Фаркопчик є присутній, парковочний асистент. Така машинка. І по ціннику 2017 рік, 1,6, 96 кВт, дизель, 165 заявленого пробігу, LED, парктроніки 360, камера, перламутр білий, диски R20, пробіг оригінальний 100%, два ключа, номер власника. Є 15300. Запотіло тут, де він код.
Візьміть собі до уваги. Друзі, доброго дня. Так, що то у нас сьогодні четвер? Свято у вас. Приїхав Толік, підписчик, ходили хлопці з другом по ринку, шукали якесь авто, дивилися Шкоду зразу, потім ще прийшли. Рішили купити Шкоду, то поїхали, зробили сертифікат, договір купівлі-продажу. Та й отак. Чаєм їх напоїв з термоса. Скажи, Толік, як, що тобі? <laughs>
Дякую Сергієві, допоміг нам підібрати такий хороший варіант. Ну, задоволений. Як мужик хороший, може посоветувати щось. Як там?
Підписуйтесь.
Підписуйтеся, так.
Коротше, все сподобалось, все нормально.
Так. Все чітко.
Дякую, хай служить, щасливих доріг, зелених вулиць.
Дякую.
Так що, друзі, на зв'язку.
Добрий вечір.
Привіт.
Чого відео сьогодні не закинув?
Нема часу.
Щасливий.
Який я щасливий? Я замучений, да, тебе побачив.
Побачив Саню. Гляньте, яка Фабія, яка Ауді, ай-яй.
Чуєш? Цей.
Розказуй щось. Ти ж мусиш відео сьогодні закинути, ні? Не закинеш?
Я вже замучений, що вже закидати, я не знаю.
Ну ладно, значить вже буде на завтра.
А, покажи, яка Ауді, яка буде після того, як будемо забирати. Чи я її показував.
Та вони то ж показував вже, і вже покажемо.
Хтось там писав, що вона утопленник якийсь не при своєму умі. Коротше, я закинем те, ладно.
<laughs> Ну, люди бувають.
То стояла машина десь на площадці півроку чи рік. Половину машин з Німеччини приїжджає отакі от з листя таке дерево.
Ну, Сергій, люди сидять вдома на диванах, нічого не роблять. Від безробіття починає лізти в голову.
О, і як можна таке писати? Це треба бути якимось не при пам'яті, що
Людина обіжена долею, понімаєш?
утопленник, пробіг з мільйона скручений.
Ну це вона була затоплена геть по кришу, виходить, коротше, геть з краю кришею.
Да, разом з кришею. <laughs> Да. Просто, ну, я не знаю.
А хто її топив, чуєш? Як думаєш?
Ну, типа, її хтось затопив, <laughs> це ж треба півроку, щоб вона поросла.
Коротше, да, потім покажеш, яка вона була. А, в принципі, знизу там більш-менш чисто, ну нічого.
Єва коврики навіть хтось.
Що за Єва?
Ева. Ну що, ти не знаєш, що таке Єва коврики?
Ні, ну якісь ці.
Саня.
Нема копійочок, сірий.
Ну, золото.
При цьому Сані казати, давав копійки.
Так, все.
Може, там золото є?
Кажи всім пока.
То що, до чого ми договорилися? О, вже ще клієнти дзвонять.
Скільки вже годин?
Давай послухаємо, що вони скажуть.
8 годин ще дзвонять.
А ну давай. Алло?
Алло, Сергей, добрый вечер. Я вам сегодня звонил, сказали, позже позвонить, за рулем были, да?
Добрий вечір. Та я ще й зараз за рулем.
Ну, сейчас вы будете раззвонить, ну?
Ну, якщо недовго, то можу.
Да я не долго, просто хочу вас узнать. Просто меня интересует, на видео одно снимали на днях, я смотрел. Там проскочила Toyota Corolla на донецких номерах.
Там на одній площадці я за весь час, що я знімав машину, там бачив.